Вітаю вас. Новини середи на каналі «Бізнес Ідей». І зараз у випуску. Етикетки мовами нацменшин. Мовний закон, вважають виробники, може сильно зашкодити вітчизняній промисловості. 70 тонн з одного гектару. Рекордну врожайність яблук очікують українські садівники. Тенденції на ринку. Одяг точно такий, як в улюблених кіноакторів. Оригінальна ідея для бізнесу з пошиву одягу. Як це спрацювало? Нафту і газ в Україні на Скіфській ділянці у Чорному морі видобуватиме консорціум на чолі з ExxonMobil. Він обійшов в конкурсі компанію «Лукойл», яка теж претендувала на цей видобуток. За умовами конкурсу консорціум має сплатити спеціальний платіж до держбюджету 2 мільярди 400 мільйонів гривень. Про це сьогодні розповів міністр екології і природних ресурсів Едуард Ставицький. ExxonMobil – найбільша в світі нафтогазова компанія. До консорціуму також входять британсько-нідерландська Shell, Петром, румунська дочка австрійської ОМВ та НАК «Надра України». На першому етапі розвідувальних робіт компанії мають інвестувати не менше 1 мільярда 600 мільйонів гривень. Експерти оцінюють потенціал видобутку у 3-4 мільярди кубометрів газу на рік. При цьому прибутки розподілятимуть пропорційно залученим інвестиціям.
ExxonMobil 40%, Royal Dutch Shell 35%, OMV 15%, Національна компанія «Надра України» 10%. І розподіл прибутків в такій же пропорції буде відбуватися.
Шукатимуть газ і в Полтавській області. Компанія «Укргазвидобування» отримала від уряду США 724 тисячі доларів гранту на попереднє економічне обґрунтування розробки покладів Котелевського родовища на Полтавщині. Там вже добувають газ, однак сподіваються на нові поклади на нижчих пластах. Наступним кроком після оцінки стане пошук інвесторів. Втім, в українській газовидобувній компанії припускають, що в разі успіху результати все одно будуть не надто високими.
То есть мы рассчитываем как минимум там из того, что невозможно сегодня добыть, надеемся там повысить на процентов 5. Но не за год, понятное дело.
Мовний закон з його вимогою дублювати написи на етикетках регіональними мовами серйозно вдарить по виробниках. Про це відразу після публікації нового закону заговорили промисловці. Вони переконують, що вимога перекладати для представників нацменшин інформацію про товари призведе до великих збитків, вилучення товарів з полиць магазинів та навіть перебоїв у постачанні продукції, розповідає Олексій Фролов.
Російська, білоруська, болгарська, гагаузька, грецька, кримсько-татарська, ідіш – ось головні мови, написи на яких незабаром можуть з'явитися на етикетках більшості товарів в Україні. Згідно із законом про основи державної мовної політики, відтепер маркувати продукцію потрібно не лише на державній мові, але й на 18 регіональних мовах, якщо котрусь із них затвердить місцева влада.
Під удар потрапляє весь сегмент товарів масового споживання. Тобто практично все, що ви бачите на полицях в супермаркеті, від молока до цукерок, майонезів, кетчупів тощо, все це потрапляє не просто в зону ризику, а в зону дуже складного ведення бізнесу.
У результаті один великий ринок етикеток та логістики в Україні може розпорошитися на багато маленьких ринків, побоюються виробники. Це призведе до збільшення витрат у рази. При цьому видатки компаній рахуватимуться мільйонами та навіть мільярдами гривень. Етикетки на продукцію, як правило, замовляють на кілька років вперед. Тож, аби внести мовні зміни на одному товарі, потрібно принаймні півроку.
Правила гри не міняються за ніч, вони залишаються стабільними. І дає, якщо вони змінюються, то дається дуже тривалий перехідний період для того, щоб бізнес міг адаптуватися. От, щоб бізнес не мав збитків, щоб бізнес міг далі інвестувати.
Впроваджувати регіональну мову вже почали в Одеській області, російську. Про такі ж наміри заявили в Криму та на Донбасі. Виробники непокояться, якщо це відбуватиметься масово, то вся їхня продукція у магазинах стане поза законом саме через етикетки, і її доведеться вилучити та знищити.
Ми повинні вилучити велику кількість товарів з обігу і замінити їх товарами маркованими згідно нового законодавства. Що зробити буде у стислий термін дуже складно. Це не лише потягне за собою мільйонні збитки, це, на мій погляд, призведе також до перебоїв у постачанні продукції.
Експерти не виключають, через нові правила маркування деяким компаніям-продавцям доведеться суттєво підвищити ціни на власну продукцію або просто відмовитися від постачання товарів у певні регіони. Незручності також чекають і на покупців.
Якщо ця вимога буде обов'язковою, це економічно для виробника неможливо виконати. Ну, тому що етикетка взагалі вона має інформувати виробника, а не дратувати його своїм маленьким шрифтом. І уявіть, що її розмір досить невеликий, і якщо надписи будуть помножені на двоєчі, на тричі, тому розібрати, що написано на тій етикетці, буде взагалі неможливо.
А це порушення прав споживачів. Тож виробники б'ють на сполох. Закон про основи державної мовної політики варто суттєво доопрацювати. В уряді на це нібито погодилися. Там виробникам обіцяють внести зміни вже найближчим часом. А поки що пропонують працювати за старими нормами. Олексій Фролов, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Брати на роботу молодь без трудового стажу, людей старше 50 років і безробітних, зареєстрованих на біржі праці, роботодавцям буде вигідно. Їм повертатимуть єдиний соціальний внесок, сплачений за цих робітників. Така норма встановлена в законі про зайнятість населення, який підписав президент. Єдина умова – відповідні категорії працівників мають брати на роботу щонайменше на 2 роки. В адміністрації президента сподіваються знизити рівень безробіття.
По оценкам специалистов, предполагается, что за 4 года уровень безработицы может сократиться где-то на 2 процентных пункта. То есть снизиться с 8,6, как мы имели в 2011 году, до 6,5% в 2015 году.
Міністр економіки звітує про свої мільйони. За минулий рік Петро Порошенко заробив понад 86,5 мільйонів гривень. Такі дані декларації про доходи, яку оприлюднили на сайті ЦВК. Дохід Порошенко отримав у вигляді дивідендів та процентів, а зарплату у 2011 році не отримував. Згідно з декларацією, міністр володіє трьома земельними ділянками загальною площею близько гектара, а також трьома квартирами площею 284 квадратних метра. На банківських рахунках міністра економіки розміщено понад 192 мільйона гривень. Також він володіє цінними паперами номінальною вартістю понад 17 мільйонів. Канадська нафтогазова компанія Kulchik Oil Ventures, яка має активи в Україні, планує вийти на лондонську фондову біржу. Передбачається, що її акції котируватимуться в секторі альтернативних інвестицій. Про це повідомляється на сайті Варшавської фондової біржі, де компанія провела своє IPO 2 роки тому. Кульчик Ойл в Україні належить 70% акцій луганського підприємства «Кубгаз». Останнє розробляє родовище в Дніпровсько-Донецькому басейні. За перше півріччя Кульчик Ойл заробила більше 3 мільйонів 300 тисяч доларів. Торік за цей період компанія отримала чистий збиток в понад 5 мільйонів доларів. Рекордну врожайність яблук цього року очікують українські садівники – до 70 тонн з одного гектару. При цьому якість вітчизняних плодів нарешті стає конкурентною, запевняють експерти. Про те, як вирощування яблук зробити вдалим бізнесом і які тенденції пануватимуть на цьому ринку, в наступному сюжеті.
Яблучний бізнес в Україні почав відроджуватися років 10 тому. Довелось починати з нічого, згадує директор одного із найуспішніших господарств Вінницької області Андрій Багрій. У старих ще радянських садах росли малопродуктивні сорти. Цивілізованих ринків збуту не було зовсім. Тепер інша картина.
Якщо в ті роки можна згадати, що ми продавали яблуко виключно посередникам, які возили яблука на базари, використовуючи, як правило, пресловуті бананки. І цей бізнес ще сьогодні існує, але взагалі сама торгівля, сам бізнес яблучний зараз стає більш цивілізованішим.
Більш і цікавішим, і прогнозованішим.
Нині у виробників яблук є вибір, де реалізовувати свою продукцію. У супермаркетах відзначають, українці охочіше купують вітчизняні фрукти, а самі виробники вже наближаються до стандартів калібрування, коли окремо продають великі плоди, окремо дрібніші. Реалізувати можна все, але при цьому для малих господарств досі бажаним способом збуту залишається оптовий ринок. Тут затрати виробників не перевищують 2% від загального обсягу проданої продукції.
Я точно знаю, что вот этим мелким производителям в сети попасть практически невозможно. Они могут попасть туда только через каких-то больших закупщиков, через оптовые компании торговые. Ну и как бы для них это не самая приятная альтернатива. Все-таки каждый из производителей, выращивая урожай один раз в год, он рассчитывает получить максимальную прибыль.
Україна перспективна і для тих, хто отримує прибуток від продажу яблук, і для тих, хто вирощує саджанці. Угорці прийшли у західні області зі своїм бізнес-планом. Із 2004-го вирощують саджанці традиційних і резистентних сортів. Констатують, українське садівництво розвивається швидко. Господарства купують дорого, бо розуміють, у підсумку вдасться заощадити.
Традиционные сорта 19 гривен, в среднем резистентные сорта 29 гривен. Экономия, да, вначале есть больше затрат, но экономить потом, сэкономить и окупаемость на третий год гарантирована.
Нові стійкіші сорти і від шкідників обробляти треба рідше, і врожайність у них на чверть вища. При цьому операційні витрати не перевищують 70-80 тисяч гривень за гектар. Фахівці констатують, інвестиції у яблуневі садки в Україні можуть бути дуже ефективними.
С точки зрения, скажем, cash flow, выручки и так далее, в расчете на 1 гектар, опять-таки, главный вопрос – зачем, да? Вот. Яблоки с 1 гектара при правильном подходе на сегодняшний день дают выручку порядка 250-300 тысяч гривен. То есть, в принципе, довольно сложно найти культуру, которая будет давать такой же выручки с гектара.
Але цього року для виробників яблук можуть з'явитися і нові ризики. На рекордний врожай також очікують у російських господарствах. Росія, по суті, є нашим єдиним експортним ринком. Найближчим часом вона також повинна стати повноправним членом СОТ, що відкриє цей ринок для постачальників з-поза меж СНД. А відтак Україна втратить свою головну перевагу на цьому ринку. За оцінками експертів, втрати українських садівників можуть досягти мільярда гривень. Лесь Димань, Оксана Плаушевська, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Фозі Груп збільшує статутний капітал майже в 5 разів до 2 мільйонів гривень шляхом додаткової емісії акцій. Торговельно-промислова група, що об'єднує мережі «Сільпо» та «Фора», планує провести розміщення акцій із 14 по 31 серпня. Покупцем стане теперішній власник 100% «Фозі Груп» закритий венчурний фонд із одноіменною назвою. Нині «Фозі Груп» є найбільшим гравцем на ринку продуктового ретейлу України і об'єднує 376 магазинів. Їхній сукупний товарообіг в минулому році збільшився майже на третину, до понад 21 Мільярда гривень. До складу «Фоззі Груп» також входять Ніжинський консервний комбінат, птахофабрика в Івано-Франківській області та 4 ресторани. Оригінальна ідея для ательє одягу. Киянка побудувала власний бізнес із мінімальними капіталовкладеннями, без реклами, але на одній лише особливості. Саме ця фішка одразу почала приносити цьому ательє стабільний дохід. В чому секрет, знає Оксана Плаушевська.
Відчути себе героїнею або героєм улюбленої кінострічки. Така думка, мабуть, виникала у багатьох. Віднедавна у Києві можна втілити цю мрію у життя. Тут на 50 квадратних метрах буквально за тиждень вам пошиють будь-який кінокостюм. Ідея створити ательє, що допоможе перевтілитися в улюбленого кіногероя, у Ксенії Глаз виникла ще 7 років тому, але відкрились цьогоріч у травні. Вже у перші дні роботи замовили сукню з легендарного фільму «Сніданок для Тіфані». Наразі найпопулярніші вбрання із серіалу «Секс і місто».
Очень много вещей мы перешили из разных фильмов. Это и «Искупление», и «Человек, который плакал», «Служебный роман», да, великолепное платье Калугина. И так я буду выглядеть каждый день.
За 4 місяці роботи власниця ательє впевнилась, не дарма взяла у борг 100 тисяч гривень. Саме таким був стартовий капітал, і поринула у досі невідомий світ крою та шиття. Не все йде за бізнес-планом, але ще до кінця року справа окупиться, впевнена Ксенія.
Но пока мы еще в минусе. Вот я еще не вышла на ноль, но меня это не пугает. А доходы приблизительно в месяц это пока 10 тысяч гривен.
Середня ціна костюму з улюбленої кінострічки – близько тисячі гривень. Більша частина з цих грошей іде на тканину. Шити із натурального шовку або атласу – головний принцип якості. Матеріал замовляють в Італії. Однак і там є не все. Поки не вдалося зробити точну копію сукні Джулії Робертс із кінострічки «Красунечка». Не знайшлось натурального шовку кольору молочного шоколаду у білий горошок.
У меня есть несколько поставщиков, которые мне привозят ткани хорошие. Вот, поэтому если что-то я там не могу найти, подклад или еще что-то, в принципе, тканевых магазинов достаточно много, выбор хороший есть. Не идеальный, но хороший выбор, можно что-то подобрать.
Нині, каже Ксенія Глаз, її міні-бізнес впевнено розвивається. За 4 місяці пошили понад 70 костюмів. На рекламу ательє не витрачається. Охочих відчути себе кіногероями знаходять завдяки соцмережам та оригінальній ідеї. Оксана Плаушевська, Ігор Демідов, новини, телеканал «Бізнес».
У світі зростають ціни на продукти харчування. Цьогорічна посуха для багатьох країн стала рекордною за десятиліття. Недостатніми врожаями занепокоїлися країни Великої Двадцятки. Їхні міністри зберуться обговорювати питання можливого продовольчого дефіцита.
Господарство румунського фермера Еміля Дінка у цей час зазвичай переповнене урожаєм. Однак зараз аграрій бачить лише висушені та змучені культури. Фермеру вдалося врятувати усього 20% посівів. Решту знищила посуха.
Ми втратили більшість урожаю пшениці, ячменю, кукурудзи та соняшника. Сподіваюся лише на грошову допомогу з боку держави.
Цьогорічна посуха перетворилася на прокляття для аграріїв по всьому світу. У Росії врожайність зернових впала на 50%, а на іншій півкулі, у Мексиці, від найсильнішої за останні 70 років посухи постраждали понад 70% сільського населення. У США нинішня температура найвища за 56 років. Тут ціни через поганий прогноз на врожай стрибнули на 23%. В Організації економічного співробітництва та розвитку занепокоєні.
Все більше людей у світі потерпають від голоду, бо не можуть звести кінці з кінцями. Вони не мають змогу купити їжу, бо ще вчорашні доступні для них ціни поповзли угору. Питання треба терміново вирішувати.
Нестача продовольства стала питанням номер один для країн Великої Двадцятки. Вони зобов'язалися обговорити це питання у телефонному режимі вже у серпні. До кінця місяця планують зібрати нараду зі світовими міністрами сільського господарства, щоб вирішити, як впоратися зі стрімким подорожчанням харчів. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Китайська компанія Lenovo може посісти перше місце в світі серед виробників персональних комп'ютерів вже цього року. Такі прогнози висловили аналітики на тлі стрімкого зростання продажів компанії. Вони становили 12 мільйонів 800 тисяч одиниць. Це всього на 200 тисяч менше від показників нинішнього лідера Hewlett Packard. На третьому та четвертому місцях поки опинилися Acer та Dell з продажами близько 9,5 мільйонів пристроїв. За словами аналітиків, китайська Lenovo має значну перевагу на внутрішньому ринку з часткою 40%. Проте лідерство, запевняють експерти, несе в собі і низку ризиків.
The volumes it can be good for earnings, but we've got to keep a very close eye on margins.
Великі обсяги продажів, звісно, можуть бути добрими для доходів, проте варто враховувати показники торгівельної маржі.
It can be good for earnings, but we've got to keep a very close eye.
Акції японського виробника електроніки Sharp впали до рекордно низького рівня за останні 37 років. За рік вони опустилися на 75%. Експерти провідного німецького банку Deutsche Bank понизили рейтинг акцій компанії з hold до sell, тобто радять позбуватися акцій. Банк також передбачає операційний збиток Sharp становитиме 159 мільйонів єн, а це 2 мільярда доларів. В той самий час банк Goldman Sachs пророкує фірмі трохи менші збитки – 150 мільярдів єн, тобто 1 мільярд 800 мільйонів доларів. У самій компанії очікували ще менших збитків – це 1 мільярд 300 мільйонів. Консолідований чистий прибуток данського виробника пива компанії «Карлсберг» за другий квартал зріс на 63% до 450 мільйонів євро. Чиста виручка компанії за цей період зросла на 4,5% до більше ніж 2,5 мільярдів євро. Втім, такі показники не перевищили прогнозів експертів. В компанії це пояснюють зменшенням продажів в Західній Європі через холодну погоду влітку. Втім, таких прибутків компанії вдалося досягти за рахунок спонсорства Євро-2012, яке забезпечило 13% зростання продажів, та значного збільшення попиту на продукцію в азійських ринках. Компанія «Карлсберг» є четвертою великою пивоварною компанією в світі. Їй належать бренди «Карлсберг», «Туборг», «Хольстен» і «Балтика».
Феншуй – нетрадиційне вчення, яке для правильного будування бізнесу серйозно використовують не лише на Сході, але й в раніше скептичних країнах Заходу. Як допомагає збільшити прибутки правильне розташування речей у вашому довколишньому всесвіті? Далі в сюжеті.
Давньокитайська наука життя в гармонії з довкіллям феншуй все більше приваблює представників бізнесу. Зокрема, при виборі місця для будівництва ділових центрів компанії часто вдаються до порад майстрів феншуй. Саме тому неабиякою популярністю у фінансовій індустрії користується діловий район Лондону Кенері Уорф, кажуть експерти. І додають, там винятково рівномірний розподіл енергії. Тому й всі компанії тут однаково успішні, адже місце розташування офісу неабияк впливає на загальну ситуацію у бізнесі.
All the businesses in
Маркс і Спенсер були лідерами на ринку, поки штаб-квартира компанії розташовувалась на Бейкер-стріт. Потім вони переїхали до Педінгтон Бейсін. Це дуже сучасна будівля, і там дуже мало енергії. Вона збудована на двох трикутниках, тому в них немає південного заходу, який уособлює жіночу сутність, і у них відсутній південний схід, який відповідає за комунікацію. Тобто у компанії відсутній зв'язок з жінками.
Популярність феншуй автор проекту лондонської вежі Херон Пол Сімкович пов'язує з приходом до Лондону значної кількості бізнесменів з Азії. Західні компанії дедалі частіше звертаються до порад цього вчення з надією використати їх як конкурентну перевагу.
The number of Far Eastern companies coming into London is increasing, and large commercial developments like this, like Heron Tower, need to have the widest appeal possible.
Популярність цього підходу зростає через те, що в Лондоні з'являється все більше компаній з Далекого Сходу, і великі комерційні проекти, такі як вежа Херон, повинні з самого початку бути максимально успішними.
Через погіршення економічної ситуації у світі бізнесмени шукають будь-яких шляхів, щоб покращити справи своїх компаній. І на думку майстрів феншуй, вчення є одним з можливих способів відновлення гармонії і успішності бізнесу. Марія Биба, новини, телеканал «Бізнес».
Фінансові показники середи ви бачите вже на нашому екрані. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс UX впав на 0,67%. Нацбанк не змінив офіційного курсу гривні до долара, але євро втратив 6 копійок. І показники на міжбанку змінилися неістотно. На цьому все поки що. Пишіть на мій емейл, його ви бачите на нашому екрані завжди наприкінці випуску. Я бажаю вам приємного вечора.